Чи вплине на ситуацію на фронті заворушення в Ер Еф?
Ні. Ні, вона не вплине на ситуацію на фронті, вона відверне увагу від нашого фронту, але це в якихось на локальних позиціях, в локальних якихось е, обсягах. Тож тут немає на це сподівання, що ця, е, як це назвати, цей перформанс, що він якимось чином вплине на е, потужності, скажімо так, наших військових. Ні, не вплине. Ми навпаки, знаєте, таке відчуття, що ті, хто зараз знаходяться на, я, я маю на увазі саме наших військових, тих, що нас обороняють наші кордони, тут якась позиція більше спостерігача, очікування, але очікування недовгого. Ні, не вплине.
Чи відвідає Україну Папа Римський в двадцять четвертому році?
Да. Але тут стільки умов. Тут не, <clears throat> тут не просто стільки умов, тут викручування рук і виламування пальців, тому що аби я приїхав, тут е, вішліст, тут е, якийсь такий е, об'єм потреб буде вимушено виставлений. Частково ми його зможемо задовільнити. Е, чи відвідає, знову ж таки, найближчим часом, чи приїде Папа Римський в Україну? Ну, кажуть, що так. Кажуть, що так. Знову ж таки, заявлено буде про одне, станеться якось більш в меншому обсязі, але так, станеться, відбудеться. Ця подія необхідна для публіки, ця подія необхідна для світу, і ця подія, вона якась е, історична, я б навіть сказала. Отак от. Ну, тому що вона важлива. Дуже багато старших арканів, і це необхідно, це потрібно. Потрібно, знаєте, не сам візит, ну, тобто, щоб він приїхав і щось тут нам зробив таке важливе, а, ну, фоточки, скажімо так, важливі з Папою Римською в Україні. От, от так мені більше показують, і це необхідно, і воно буде виконано.
Чи відвідає Папа Римський Росію?
Ні. Ні, тому що, знову ж таки, карта умов, карта вимог, і ці вимоги виконати чомусь неможливо. І, до речі, в Росію якась жінка буде намагатися домовитися про візит Папи Римського в Росію.
І тут навіть про це ніби буде, знаєте, ніби як реклама. Ну, тобто вони теж будуть це обговорювати, вони теж будуть про це, ну, якась така, знову ж таки, історична подія. Ну, тобто це якась така е, подія, візит Папи Римського, про який будуть розмовляти багато країн, окрім там Росії і України. Тож я не бачу, Росію не бачу.
Чи домовляться С Ш А та Японія про оборонну співпрацю, яка може допомогти Україні?
Зараз іде обговорення вигід і ризиків. Воно протримається, продовжиться досить довго, ну, може півроку, може більше навіть. Але згодом так, тут будуть вкладатися гроші для того, аби е, ну, вкладатися гроші, аби заробити гроші. Але вкладають дві країни, заробляють чотири країни, три-чотири країни. Ну, тобто там не тільки буде С Ш А і Японія, там буде С Ш А, Японія, наприклад, Україна і ще якась країна, тому що це як чотири країни згодом все ж таки стануть щось виробляти і заробляти.
Чи справді у Р Ф зараз немає можливості провести повторний напад на Україну зі сторони Білорусі?
Правда, не можуть напасти, мало ресурсу, мало потужностей, все довго, немає можливості підтримки, немає можливості активних дій, тому будуть залякування, тому ще будуть певний час якісь розмови про це, брехливі, до речі, розмови. Але дивіться, вони над цим працюють, от в чому справа. Чи вдасться їм все ж таки в двадцять четвертому році ем, зробити напад з території Білорусі? Ні. Ні, та ні, ні, ніхто не дасть цього робити. Давайте так, буде щось з території Білорусі, все ж таки, якась загроза для нас залишається. Але за оціма двома картами це більше схоже на те, що летить по небу, невелике. Можливо, вони дрони якісь, шахіди, чи як вони там їх називають, оці летючі, вони, можливо, запустять з території Білорусі. І це якось буде на рівні неофіційному, підступному, е, вночі. Ну, тобто от на такому рівні. Але нападу не буде. Немає. Вони б хотіли, не можуть.
Чому з міжнародної телеверсії «Оскар» вирізали сцену нагородження українського фільму «двадцять днів у Маріуполі»?
Тут якась жіночка не просто за це, це вимагала, вона за це дралася, кусалася, кричала, сварилася. Ну, тобто це якась прям активна позиція, чому вирізали. Ну, тобто це не ой, ми раптово вирізали, а це якась прям така активна дія, активна позиція. Чому? Це чомусь було зроблено, спираючись на минулий досвід, який дуже некомфортно закінчився в минулому. Ну, тобто якась, якийсь повтор ситуації, щось таке вже ставалося. І для споживача, ну, тобто для того, хто це вживає, цю інформацію, воно якось закінчилося не дуже зручно для керівництва чомусь, не розумію. Ну, тобто тут повтор ситуації, аби не повторилося те, що було минулого разу, краще прибрати агресію, краще прибрати оцю складову, яка вибиває тебе зі стабільного життя. Ну, тобто, це, і тут навіть жінка, знаєте, тут вона за це топить, тут вона цього вимагає, прикриваючись ніби такими доброзичливими намірами. Ну, тобто, ви що, не розумієте, це може якось розхитати стабільність нашого споживача, наприклад. Ну, тобто, сам е, акцент був на... Е, на дияволі, ну тобто на маніпуляції, аби вона не сталася, аби вона не відбулася, заборона маніпуляції. Тут всі карти, які кажуть, що необхідно унеможливлювати диявола у всіх його проявах. Чому? Тому що їх всіх вже задовбала війна в Україні. Це капець. Ну, тобто це така... Це вибір заплющити очі і зробити вигляд, що нічого не існує, аби не розхитувати суспільство і не відхиляти його від їхніх мрій, від тих е, напрямків, куди їх ведуть. Ну, тобто, е, і це ж жінка, вона чи то вона, ну, чашова мечова. Ну, тобто, це якийсь керівник, вона потужна, ця жінка, це не просто пересічна громадянка, це якась така тьотінька, яка може не просто приймати такі рішення, а вимагати, аби те, що вона хоче, здійснилося. В неї є вага на це, і це було дуже емоційно. Тому це сталося в останній момент, це сталося з руки, з подачі жінки, аби не травмувати, можливо, психіку е, таких тендітних е, європейських громадян.
Чи дійсно Росія виробляє близько двохсот п'ятдесяти тисяч артилерійських снарядів на місяць для війни, що майже втричі більше, ніж С Ш А і Європа виробляють для України?
Ні, неправда. М-м. Ні, це неправда, стовідсоткова неправда. Чи дійсно Росія виробляє велику кількість боєприпасів на сьогоднішній день? Виробляє. Чи задоволені вони кількістю того, скільки вони виробляють і чого? Е, виробляють. Виробляють, на це покладено неймовірну кількість ресурсу. Тут і люди, і гроші, і м, якісь переробки, ну тобто щось вони е, трансформують, щось вони переробляють, виробляють велику кількість, особливо невеликих якихось набоїв, невеликої зброї, вони виробляють дійсно багато. І я б сказала, що маг і король мечів, ну тобто на це покла... ну, на це зараз е, тиск. От саме на це зараз вони роблять ставки, от на виробництво. Давайте так, чи е, задоволені вони все ж таки будуть у дві тисячі двадцять четвертому році кількістю е, того, що вони виробляють? Ні. Ні, не задоволені. Тут все, ну, все, я почула свою відповідь. Не будуть вони задоволені, нічого їм не допоможе. Все одно вони залишаються незадоволеними, до чого це привело. Ну, тобто виробництво так, велике, багато, е, руйнування якісь будуть на виробництві, е, унеможливлювання буде якихось поширень, ну, тобто щось там, якісь, може, чиїсь дрони прилетять і е, знищать їхнє виробництво, але все ж таки вони не задоволені, але виробляють так.